Яскравим концертом з подарунками у Старій Синяві відзначили День Святого Миколая. Організували святкове дійство для дорослих та малих за підтримки народного депутата України, лідера партії «Відродження» Віктора Бондаря.
Дозвольте мені від імені народного депутата України Віктора Васильовича Бондаря привітати вас з сьогоднішнім святом Миколая, побажати вам і всім вашим родинам міцного здоров'я, щастя, радості, достатку. Нехай у ваших душах і ваших серцях горить вогник радості і щастя. Нехай буде мир, радість і щастя у кожній вашій оселі, мир у ваших душах, мир у нашій країні.
Впродовж кількох годин талановитими виступами глядачів тішили маленькі артисти. Майстерним виконанням різдвяно-новорічних пісень вокалісти створили у залі особливу казкову атмосферу.
Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
А запальні танці хореографічних колективів підняли зі стільців і глядачів. Концерт подарував масу позитивних емоцій і дорослим, і малим.
Дуже приємно вручити було дітям такі подарунки, стільки радості, стільки щастя в цих очах, стільки взагалі емоцій. Це, ну, словами важко передати, але дивлячись на цю радість, дуже приємно, що Віктор Васильович Бондар звертає увагу дітей, піклується цим, дарує це щастя. Дарує не тільки сьогодні, дарує взагалі завжди.
По завершенню дійства усі дітки, присутні на святі, отримали солодкі подарунки від народного депутата України Віктора Бондаря.
Що мороз через ліс нам ялиночку приніс, ліхтари засвітились, Дід Мороз подарунки роздає.
Правнучок, я прийшла подивитися на виступи, як він виступає, дуже задоволена, аж душа крається. Бондар дуже хороша людина, за нього тільки можна сказати добре слово.
Свято за підтримки Віктора Васильовича Бондара. Віктор Васильович неодноразово і нам допомагає. Я працюю завідувачою дитячою бібліотекою. От, за його підтримки ми одержали книги, вікна, от, комп'ютер. Дякуючи йому, ми можемо працювати в сучасному світі.
Хороший, допомагає Старій Синяві, в общем, хороший депутат наш.
Дуже гарне свято, гарно виступали дуже дітки. Ну, було все класно, весело.
Діти, саме головне, щоб дітям понравилось.
Дякую, що він організовує нам такі свята. Ну, для, для дітей це радість.
Ми хочемо сказати дякую народному депутату Віктору Бондару за такі чудові подарунки.
Ми хочемо подякувати йому, Віктору Бондару.
Нам дуже все сподобалось, дуже сподобалось свято. Дуже дякуємо.
Так, свято було гарне, дякуємо.